Життя прекрасне. Відповідальності все більше і більше.
Ні, цифри кажи.
Га?
Цифри кажи.
Цифрів немає, є тони відповідальності, розумієш?
А відчуття?
Відчуття того, що все найбільш складніше тільки насправді починається. Прийде весна, і ми, вся самопоміч у всіх містах вийде, і кожен посадить по 3 дерева мінімум.
І по одному чиновнику.
І по одному. Ні, це раніше.
Я сьогодні просто вперше маю день, коли я можу побачитися зі своєю старшою донькою. Тому ми спочатку зайшли в книгарню, а коли вона дізналася, що тут буде Катя Осадча, вона сказала: візьми мене з собою. Якщо ти йдеш в політику, не можна йти з тими, кому ти не довіряєш, з тими, хто вже себе заплямував, з тими, хто все одно обмане, і причому вже не в перший раз. Ми пішли командою людей, до яких є довіра, які зробили справи, які сказали, а тепер ми разом маємо зробити державу. Для цього піти в політику.
А ви тут в статусі прихильника чи.
Ні, я просто зайшов, повз їхав і все.
Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» 13,2. Радикальна партія Олега Ляшка 6,4. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Нет, я понял, что Садовой ошибался.
Друзі, давайте починати з вашого дозволу.
Он думал, 12 будет, а получилось 13. Я думал, 15.
А я вгадав. А.
Те, що зараз ви бачите, це результат величезної праці команди людей, це результат величезного натхнення, яке нам дали мільйони людей, з якими ми зустрілись, з якими переговорили, яким ми потисли руки і взяли величезні зобов'язання. Цей результат, ця спільна перемога означає і спільну відповідальність за майбутній парламент. Чому?
Пока шла война, люди отставили в сторону свои требования, которые предъявлялись во время Майдана. России не нужен Донбасс, России не нужна сильная, независимая, свободная Украина. Сейчас очень многие спрашивают, что делать на Донбассе, каким образом остановить войну, как предотвратить расползание сепаратизма. Ответ очень простой. Необходимо задействовать местное население.
Ну, перша дія самопомочі в новому парламенті – це ініціювання і зняття депутатської недоторканності.
Необходимо.
Це буде перша справа, яку ми візьмемо і зробимо. Кожен з членів самопомочі, що пройшов до парламенту, Після потрапляння в Раду одразу звернеться до Верховної Ради з проханням зняти депутатську недоторканність з себе.
Что мы сейчас работаем на перспективу, мы понимаем, что систему изменить за несколько шагов не получится.